А тепер повертаємось до торговельної війни, яку Трамп спочатку оголосив чи не всьому світові. Два дні тому трохи загальмував цей процес і пообіцяв призупинити на три місяці дію ось цих безпрецедентних тарифів щодо більшості країн світу. Втім, на кого саме поширюватиметься рішення, конкретно не сказав. Євросоюз, який готував мита у відповідь, теж їх поки що призупинив. Кореспондент Т С Н Олександр Романюк нагадає, як це все відбувалося.
Гучні заяви,
Ці країни дзвонять мені, цілують мене в дупу.
обвалені ринки і шок країн,
Ми готові захищати наші торгові інтереси.
розворот на сто вісімдесят градусів
То як людям сьогодні вірити вашим словам, сер?
і протистояння, що досі триває. Тарифи, про які США оголосили ще минулого тижня, шокували весь світ і цього. Фондові ринки падали і закривались практично в усіх країнах. Європа била на сполох і готувала одразу два плани: якщо вдасться домовитися зі США і якщо ні.
Найголовніше, що зараз Європа не дозволяє себе розділити. Це означає, що країни не намагаються домовлятися про власні переваги, тому що тоді нічого не спрацює.
Посеред тижня Є С навіть проголосував за двадцятип'ятивідсоткові тарифи на метали, діаманти, птицю, сою та багато інших товарів зі США. У Китаї натомість ввели мита на американські товари до вісімдесяти чотирьох відсотків у відповідь на сто чотири відсотки від США. Китайська влада назвала поведінку адміністрації Трампа шантажем і обіцяла боротися. Сам Дональд Трамп, щоправда, нахвалював свій вчинок, мовляв, тримає кермо світової політики.
Ці країни дзвонять мені, цілують мене в дупу. Вони, вони вмирають від бажання укласти угоду. Будь ласка, будь ласка, сер, укладімо угоду. Я зроблю все, що завгодно.
Насправді рішення про тарифи неабияк ударило і по самій Америці. Тамтешній фондовий ринок також почав валитися. Американська валюта ослабла, інвестори продавали акції, опитування показували і незгоду самих американців із новими тарифами. Сварки розпочалися навіть серед прибічників Трампа. Ілон Маск розкритикував економічного радника Білого дому Пітера Наварро. І неочікувано для усіх Трамп заявив, нові тарифи ставить на паузу.
Я міг би сказати, ось стіна, і я піду крізь неї. Піду, незважаючи ні на що, і йтиму далі. Але ти не можеш пройти крізь стіну. Іноді потрібно пройти під стіною, обійти її збоку або перелізти через неї.
Те, що відбулося далі, кажуть економісти, більше нагадує жарт про козу. Коли тарифів не стало, акції і фондові ринки знову полетіли уверх. Тож увесь світ задався питанням, а навіщо узагалі було оголошувати такі високі тарифи?
За тарифною війною, певні експерти, криється одразу кілька причин. Перша – банальний протекціонізм, аби виробники у США мали перевагу над іноземцями. Друга – перенести іноземні виробництва на територію Сполучених Штатів. А метод налякати, а потім домовлятися – один із улюблених у Трампа.
Хочете виготовляти якусь продукцію для американського ринку, то розмістіть а, свої виробничі потужності на території, відповідно, Сполучених Штатів Америки, і ви зможете продавати а, свою продукцію.
Третя мета – зменшити суверенний борг США. Наразі він складає майже тридцять шість трильйонів. Американські боргові облігації є у багатьох країн. І США намагається зробити так, аби зобов'язання не росли.
Тобто, щоб їх зараз не повертати, можна сказати, відтермінувати цю проблему на невизначений термін. Може бути на двадцять, на п'ятдесят, а можливо і на сто років.
Деякі країни, як то Японія, Південна Корея та Китай, вже частково розпочали продавати американські цінні документи. Утім, це лише невелика частина того, що намагається зробити Америка. Тому це не кінець тарифної війни. Більшість мит, накладені Штатами, отримують відстрочку на дев'яносто днів. Європа, до слова, поставила на паузу і свої. Для всіх без винятку країн діятиме мінімальна націнка у десять відсотків, серед них і Україна. А от з Китаєм США поки продовжать воювати. На всі товари із Піднебесної діятиме тариф сто сорок п'ять відсотків. Сам Китай також впровадив стодвадцятип'ятивідсоткові мита і закликав європейців об'єднатися із країною у боротьбі із несправедливими тарифами. Американців уже застерегли, чимало товарів можуть подорожчати.
Треба всім усвідомити, що переможця у війні Сполучених Штатів і Китаю не буде. Буде дві сторони, які програють.
Тож експерти певні, невдовзі Китай і США найімовірніше сядуть за стіл перемовин. Принаймні на це натякнув і сам Трамп.
Особа має свого паспорту це підприємств у нас.
А як це вплине на Україну? Напряму нашу державу тарифна війна зачепила не суттєво.
І останнє сьогодні уряд затвердив більш.
Україна значно більше купує у Європі і відносно небагато експортує до США. Більше того, в окремих галузях наша держава може навіть виграти, адже до Китаю постачає чимало аграрної продукції, як і США. Через мита українські товари будуть дешевшими, а значить і попит на них зросте. Інший аспект – послаблення Росії через тарифні війни. Напряму окупанта американські мита не зачіпають, але опосередковано можуть зробити йому проблеми.
Китай – основний покупець а, російської сировини. А, там точно буде зменшення виробництва. Чи закінчиться позитивно результат там цієї війни там через якісь домовленості, чи не закінчиться, але обсяги виробництва в Китаї, вони впадуть.
А це означатиме, що Росія менше зароблятиме, як наслідок матиме менше грошей на війну.
Через тарифні гойдалки сенатори-демократи запідозрили Трампа та його соратників у інсайдерській торгівлі. Припускають, перед впровадженням санкцій він та його друзі могли продати чимало своїх акцій, а відкупити уже за значно дешевшою ціною і непогано заробити. Про це жартував у Білому домі сам Трамп.
Сьогодні він заробив два з половиною мільярда доларів, а він заробив дев'ятсот мільйонів.
Щоправда, поки жодних заяв від контролюючих органів не було, не коментував цю тему і сам Трамп, але США за останні місяці вже привчили світ. Ледь не щодня звідти можна очікувати найнеймовірніші новини, і не лише тарифні. Тож, що буде завтра, жоден із експертів не береться прогнозувати. Олександр Романюк, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.